Сьогодні будемо випікати дуже красивий і смачний різдвяний калач. І якщо ви хоч один раз приготуєте калач вдома, ви більше не підете за ними в магазин. Готуються калачі дуже просто, неймовірно смачні, пухнасті і ароматні. Всім привіт! Давайте почнемо готувати! Всі інгредієнти ви бачите на екрані, а також я для зручності продублюю їх під відео. Я буду використовувати для приготування сухі швидкодіючі дріжджі. Це дозволить не робити опару і приготувати тісто набагато швидше. Якщо ви будете використовувати звичайні дріжджі, загляньте в описі відео, я розповім, як приготувати опару. Замішую тісто за допомогою кухонної машини, але це можна дуже просто зробити і руками. В чашу вливаю молоко кімнатної температури, додаю цукор, дрібку солі, ванільний цукор, яйця, розтоплене вершкове масло кімнатної температури, додаю сухі дріжджі і половину борошна. Включаю кухонну машину і замішую. Якщо ви замішуєте тісто руками, то зараз замішуйте за допомогою ложки. Зараз додам трохи коньяку, можна використовувати ром. Це, по-перше, зробить калач більш ароматним. А по-друге, алкоголь полегшить роботу дріжджів, вони будуть працювати активніше і калач у нас вийде більш пухнастим. Коли всі інгредієнти добре з'єдналися і тісто вийшло однорідним, додаю другу половину борошна. Кухонною машиною замішую десь п'ять-сім хвилин. Якщо замішуєте руками, збільшуйте час удвічі. Коли тісто добре замішане, ви це відчуєте. Більше борошна додавати не треба. Для багатьох, я знаю, тісто виходить досить рідке. І якщо у вас воно буде липнути до рук, то тоді просто змастіть руки олією. Відставляю тісто в тепле місце і даю підійти. В мене тісто підходило десь сорок хвилин, і дивіться, наскільки воно збільшилося. Руки змащую олією, щоб тісто до рук не прилипало, обминаю тісто і перекладаю його на килимок. Якщо ви працюватимете просто на столі, змастіть його теж олією, щоб тісто не прилипало. Присипати борошном тісто не потрібно. Я зазвичай випікаю три невеликі калачі, але сьогодні буду випікати два. Ділю тісто навпіл, кожну половину ділю ще на чотири частини. Злегка обминаю кожну четвертинку, розкочую довгі ковбаски, в довжину в мене вони близько п'ятдесят сантиметрів. Потім беру дві ковбаски і скручую.
Виходить ось такі два джута, і також їх треба скрутити між собою. Ось така гарна плетінка вийшла. Викладаю на лист для випічки, застелений пергаментом або силіконовим килимком, і тут же згортаю в калач. Обрізаю краї, добре їх з'єдную. Обрізану частину тіста я розкочую ще в один товкий довгий джут і обгортаю ним під калачем. Накриваю калач чистим кухонним рушником і залишаю, щоб він підійшов ще хвилин двадцять-тридцять, залежить від температури на кухні. Першу половину тіста я робила без родзинок, тому що моя донька родзинки не любить. Можна додавати родзинки одразу в кінці замішування тіста, але я їх на цьому етапі додам в другу половину тіста. Додаю трохи родзинок і формую другий калач. Також накриваю рушником. Коли калачі підійдуть і добре збільшаться в обсязі, злегка змішую один жовток з чайною ложкою води або молока і змащую калачі. Посипаю маком, можна посипати горіхами або кунжутом. Духовка в мене добре нагріта до двохсот градусів, і при цій температурі я буду випікати калачі десять хвилин. Після цього зменшую температуру до ста вісімдесяти градусів і буду випікати калачі ще двадцять хвилин. Ось такі красиві рум'яні калачі у мене вийшли. Я їх дістала з духовки. Накриваю рушником, щоб вони добре охололи. Подивіться, який калач вийшов у розрізі. Тісто просто шалено смачне і, як ви побачили, готується воно досить просто. Обов'язково напишіть, чи будете ви готувати такий калач на Різдво, і всіх з наступаючими святами! Ось такий рецепт в мене вийшов. Сподіваюсь, він вам сподобався. Підписуйтесь на мій канал, поставте вподобайку цьому відео, мені буде дуже приємно, а вам не складно. І на цьому буду з вами прощатися. До нових відео і до нових смачних зустрічей. До побачення!